Ранок вдома триває, час зустрічати гостей в студії.
Страшне, прекрасне та потворне у Чорнобилі від катастрофи до лабораторії. Саме так називається нова книга Олени Паранюк та Катерини Шаванової, надрукована видавництвом «Віхола».
А от про що вона, розпитаємо співавторку, кандидатку біологічних наук з генетики Катерину Шаванову. Я пішов зустрічати.
Давай.
Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Добрий ранок.
Так.
А це, власне, книга.
Да.
Я одразу і попрошу вас.
Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі.
Чорнобилі. Від катастрофи до лабораторії.
Перше питання. Чому над книгою про аварію на атомній станції працювали дві біологині? Про що взагалі ця книга?
Е, Ця книга багато в чому стосується радіобіології.
Угу.
Працювали ми вдвох, тому що ми, в принципі, доволі спаяна команда, і ми з Оленою працюємо вже більше сімнадцяти років разом. Ми, у нас були різні етапи стосунків, і зараз ми колеги. І насправді це дуже добре, що ми писали і вдвох, бо це одразу діалог. І ти одразу якісь речі пояснюєш детальніше, тому що коли це монолог, це трошки важко зрозуміти, чи все зрозуміло, чи ми охопили все, всі ті, ті теми, які ми хотіли охопити.
Ага.
Тому вдвох це було і цікаво, і я сподіваюсь, гарно. Там ще третій є ілюстратор, я вважаю, що це теж дуже важливо, бо там багато ілюстрацій, і я вважаю, що вони дотепні і допомагають краще зрозуміти книгу.
Ну і... Ага. <laughs> Да. Знаєте, як кажуть, одна голова добре, а дві, а в вашому випадку три ще краще.
Да, це точно.
Я знаю, що ви активний популяризатор наукових знань про Чорнобиль.
Прикольно.
Звідки ваша зацікавленість чорнобильською темою?
А, ну, насправді це і в чомусь випадково, але я зайшла в Чорнобиль через мою співавторку Олену Паранюк. Ось вона з темою Чорнобиля пов'язана зі школи. І вона писала і диплом, і кандидатську дисертацію, і докторську про Чорнобиль. А я еколог, який потім став генетиком.
Угу.
І вона запросила мене доєднатися до досліджень мікробіому ґрунтів Чорнобиля саме як генетика.
Вау!
А після цього ми вже пішли в інші сфери радіаційні, тобто ми стартували як дві біологині в Чорнобилі, а зараз ми займаємося трошки іншими сферами.
Да, будь ласка.
Дякую.
Добре, під час роботи над книжкою, на чому саме ви е, е, ну, фокусували увагу свою, а на чому Олена Паранюк?
А це не можна розділити. Тобто там немає жодного розділу, який би написав хтось окремо.
Це симбіоз такий. Ага.
Тобто ми дописували книгу, зачинившись на тиждень разом, і писали її просто з однієї кімнати, коли ми вже фіналізували. Тому Не поділимо.
Пит- Питань нема.
Ой, дуже класно то все написано. За посиланням ви можете переглянути мапу точок відбору Українського інституту сільськогосподарської радіології. Тобто у вас ще є тут ось такі посилання, де можна відсканувати і більш детально, ну, якусь тему вивчити.
Да, є ку ар-коди. Так, звичайно, тому що книга науково-популярна, тобто, звичайно, ми як науковиці, ми базуємось на наукових джерелах. Але для того, щоб пояснити, що ж відбувається, ми шукали різні шляхи. І, але посилання ми залишали на вихідні дані, да, щоб кожен, хто хоче заглибитись, тоді, тоді міг перейти і детальніше вивчити.
Мгм.
Ви знаєте, дуже красиві ще ілюстрації.
<laughs> Так.
Я от прям...
Ну, вони будуть цікаві навіть дітям, бо вони такі дуже прикольні.
Ні, ну дуже цікаво. Подивіться, які красиві.
Да, тобто ми справді дивились на нашу аудиторію, так як від, скажімо, зацікавлених підлітків темою до людей вже там будь-якого віку.
Ой. Угу.
Так, ми е, всі е, дуже добре знаємо, як зараз е, в ці часи там Росія залякує світ ядерною зброєю, як вони зараз себе поводять на Запорізькій АЕС.
Маніпулюють, да.
А як ви вважаєте, у чому актуальність цієї книги саме зараз?
Е, ця книга дає основи знань, основи, е, про радіобіологію, радіоекологію, радіаційний захист.
Так.
Е, там є всі ці не дуже зрозумілі греї, зіверти, рентгени. Ви можете зрозуміти, що вони означають.
Угу. Що воно таке?
Мгм.
І все ж таки додати таких знань базових, щоб розуміти, де маніпуляції, а де правда. Е, так, ми цю книгу дописували в два етапи. Там є воєнні глави, в тому числі про Запорізьку АЕС. Е, нам довелося додати глави про, м, як вберегтися від ядерного вибуху. Тобто
Мгм.
Да.
це не те, що ми планували від початку в цій книзі, скажімо чесно.
Мгм.
На початку це було більше захоплення наукою, захоплення Чорнобилем, наші дослідження. Е, війна скоригувала ці плани, і там є глави, які ми умовно називаємо воєнними. В тому числі, звичайно, там є про Запоріжжя, бо цю тему не можна оминути.
Ну і, до речі, тут ви навіть, от ви сказали про ці глави, тут написано, хто переживе атомну <coughs> війну.
<laughs> Так.
І, до речі, дуже класні ілюстрації, як організм людини може реагувати на якраз е, ось ці е, радіацію, як він бореться.
Так.
Дуже класно.
Тому що ми трошки забуваємо, що у нас унікальний організм, у нас є здатність до самовідновлення, у нас іде весь час репарація, да? Тобто і якісь дози ми можемо пережити і відновитися, да? Якісь дози, звичайно, вже треба допомога лікарів.
Да.
Але це не лише, знаєте, типу, ужас, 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 ми всі помремо, тут буде ядерна пустеля. Такого не буде, навіть якщо трапиться якась радіаційна аварія.
Ви, до речі, навіть Фукусіму згадали.
Звичайно, ми там працювали з Оленою певний час, ми повернулися.
Да?
Ми цього року навіть з'їздили у відрядження в, до Японії, в тому числі ми були в Фукусімі, в музеї Фукусіми пам'яті. У нас теж з ними є спільні проекти і контакти, тому важко оминути. Це така була завершальна глава. Е, як перейти.
Да. Ну, завершальна міфи про Чорнобиль і радіацію. Це завершально.
Да, це вже збірник такий, да.
Да. Але стосовно Фукусіми, я хотіла сказати, я спілкувалася з японцями. Ви знаєте, дуже багато зараз японців допомагає Україні, і вони всі говорять про одне єдине, що ми вдячні українцям за те, що коли в нас сталася Фукусіма, Україна найперша, хто подзвонили, і саме її, я не знаю, як правильно, науковці приїхали нам локалізувати всю цю проблему. І ми розуміємо, що якби не українці вчені, не українські вчені, то масштаби трагедії в нас були б в дванадцять разів більше.
Да? Е, сам, да, саме так. Ви і там якраз читали про Український інститут ес ха радіології, да, ми з нього теж виходці.
Угу, да, да.
І це той інститут, де японці були вже через місяць після аварії. У них було таке турне по світу, вони збирали фахівців з Франції, США, України, тобто людей, у яких найбільший досвід у когось з аваріями, у когось з атомними електростанціями. І вони набрали собі персонал. Хтось туди поїхав на два роки, хтось їздив туди там на місяць, на два тижні консультувати. І вони, як ми казали, знаєте, що майбутнє Фукусіми – це минуле в Чорнобилі. Да?
Да.
Звичайно, їх не можна порівнювати, ці аварії, у них дуже різні причини і наслідки, але все одно це дві найбільші аварії, пов'язані з радіаційною небезпекою. Тому так, ми з японцями...
Катю, називається «Страшне, потворне в Чорнобилі». Зрозуміло.
<laughs> Да.
Що прекрасного є?
Ох, насправді у нас ця книга починалась від захоплення Чорнобилем. Церно-, Чорнобильська зона зараз – це найбільший заповідник. Це заповідна територія. дев'яносто відсотків зони за-, займає Чорнобильський біосферний заповідник. Там багато тварин, рослин, там дуже тихо, там дуже красиво.
Угу.
Ну, тобто до того, як почалось повномасштабне вторгнення, я могла більше розповідати про те, що там гарне. Там е, наукове ком'юніті абсолютно унікальне, там українські вчені, міжнародні вчені. А це місце, де ти можеш багато чому навчитися, це місце натхнення. Ну, тобто е, є багато художників, які малюють. І це не лише постапокаліпсис, да? Не лише гра «Сталкер» натхненна Чорнобилем, багато чого іншого.
Да, да. <clears throat>
Тому я б сказала, що прекрасного там дуже багато.
Угу. І наскільки ми знаємо, вже сімнадцятого травня відбудеться презентація цієї книги. І скажіть, будь ласка, куди можна прийти, де її побачити, придбати?
Я одразу можу сказати, що презентація в нас буде в барі «Бармен Диктат». Е, у нас з ними прекрасні взаємини, тому що, наприклад, коли Славутич, місто-супутник Чорнобиля, було окуповане, першими, хто нам допомагали, це були бармени «Бармен Диктату».
Угу.
Вони допомагали з їжею, гуманітарною допомогою. І тому ми йдемо до них. Це буде о дев'ятнадцятій годині. Я називаю це найкращим бомбосховищем міста Києва, <laughs> тому що вони розташовані на Хрещатику сорок чотири у підвалі. Це справжнє бомбосховище і це справжній бар. З нами буде клятий раціоналіст, там буду я, Олена, і я думаю, що ми зможемо розповісти те, що ще не війшло в книгу.
Угу.
Клас. Дякуємо вам.
Бажаємо вам уважних читачів, ну і, звичайно, подальших успіхів і наукових досліджень. І я е, продовжу, тут дуже гарно сказано.
Дякую.
Чорнобиль не повинен бути Діснейлендом, а туризм має бути освітнім та осмисленим. Я бажаю, щоб все таки було. Дякую вам.
Дякую дуже. Дякую.